Учасники клубу історичної реконструкції «Нормани» представили на виставці різноманітні елементи лицарських обладунків та зброї.
Це часи фактично Галицького князівства, його розквіту. І, можливо, сьогодні хлопці, які дуже добре знають цей період в плані історії, і вони знають цей період дуже добре в плані так званої антропологічної історії. Бо нас як вчили історію? Хто коли з ким бився, хто що коли підписав, ми виходили за двері, це забували, бо насправді нас це не цікавило, і це правильно, що нас це не цікавило. От, е, антропологічна історія виходить з того, що люди носили, що вони їли, що вони одягалися, чому саме так вони одягалися, чому тканини мали такий колір, а не інший, що це значило, чому зброя мала ось таке призначення, чому були такі форми. Тобто маса-маса питань. Повірте, саме ці питання завжди цікавлять найменших відвідувачів, які приходять до музею.
Керівник клубу Олег Вангела надзвичайно цікаво розповідав про призначення та роль тих чи інших предметів у побутовому житті воїна та в бою. Тут були кольчуги, стьоганий захист, який пом'якшував удари, щити, плащі, сорочки, сегментні кіраси, в'язані шкарпетки і навіть спідня білизна. Хлопці розповіли про спеціальні наруччя, які захищали руки. Крім елементів захисту, мовилось про цивільну частину повсякденного одягу, трохи кумедні роздільні штани-шоси чи головні убори, які прикривали шию від сонця. Цікаво, що в певний період гроші носили всередині довгого кінця шапки, а один король забажав, щоб йому обшили сорочку золотими ґудзиками у кількості тринадцять тисяч шістсот штук. Ґудзик, яким застібався плащ, був прикрашений латинськими символами молитви. Головний убір з валяної шерсті, зроблений без жодного шва, так звана тіролька, вважався настільки престижним, що його носили навіть королі. Розповіді про зброю теж були надзвичайно пізнавальними.
Кут, або ще також відома як бородата сокира або просто борода. Такою назвою вона завдячена своїй формі, яку нагадує бороду. Даний тип сокири був вперше знайдений в Північній Європі, а саме Скандинавії. Вперші, так, першими з такими сокирами користувалися славнозвісні вікінги. Згодом під впливом вікінгів даний вид сокири так, перейшов на Німеччину, Францію і Італію. Даний тип зручний тим, що він має більш діапазон рубячого удару і має завдяки цьому вирізу має відносно меншу вагу, ніж звичайна сокира.
Доповненням до образу середньовічного лицаря були і аксесуари – металеві лілії на ременях, які засвідчували королівське походження власника, похідна сумочка, яка кріпилася на поясі, брошка у формі арбалета з сучасною назвою бейдж. До речі, вода в епоху середньовіччя зазвичай була небезпечною, адже в поході воїни набирали її де прийдеться, тому її розводили з молодим вином, яке нейтралізувало бактерії. Були представлені і кошелі, і посуд, звісно, з дерева та глини, взуття зручне для побуту і битви. Хлопці розповіли про лук.
Приблизно він мав до двох метрів. Складався він з Це плечі, оці частини. Це є жолобки для тетяви, сама тетява і жолобок для стріли. Ну і рукоятка, яка була обмотана шкірою. Для, ще деколи для більшої прочності плечей обмотували також плечі шкірою, десь приблизно до отакого. О. То, що можете бачити у мене на руках, це є крага. Це є спеціальний захист для того, щоб коли натягуєш тетяву, вона відпружинює і не била по руках, щоб не отримувати травм. Бо луки є там різної натяжки, цей п'ятнадцятикілограмовий. Це є е, така рукавиця лучна, трьохпальцева, то що використовували тільки два-три види стрільби. Це був коли класичний, двома пальцями натягували, е, кулачковий, це кулаком хватали стрілу і отак натягували. І коли на коні стріляли, це хватали оцими двома пальцями і тут прижимали, і так натягували.
Найменший тринадцятирічний учасник клубу «Нормани», якого називають талісманом клубу, розповів про стрілу.
Древко, його, його зазвичай робили з буку, ясену і саме ліпше були кедрові древка. З наконечника. Наконечники були стальні, ковані. Робили опірення. Опірення робили для того, щоб, щоб стріла при повітрі летіла рівніше. І жолобка для тятиви, щоб заставляти в рух стрілу.
Особливу цікавість присутніх викликали мечі, їх вага.
Найважчий меч — це клеймори, мечі, які були вищі за мене. Я їх зустрічав на фестивалях, багато хто їх реконструкторів робить, то вони важили максимум п'ять кілограмів, але вони були вищі за мене, і вони, крім того, крім цієї е, гарди, вони мали ще гарду, тобто, щоб тримати двома руками, бо одною рукою не можна тримати. В загальному меч важив, можливо, від одного кілограму. От, наприклад, фальш, фальшион або ерзац фальшион, він важить один кілограм рівно. Е, цей меч один шістсот, цей меч один чотириста, цей меч е, кілограм триста. Тобто діапазон одноручних мечів він до одного кілограма чотириста грам. А якщо вже далі е, довший він був, тобто полуторний, дворучний, то все далі.
Піки, схожі на списи, досягали довжини чотири метри. Пікінери, швейцарські гвардійці, перебувають на службі Папи Римського і зараз. Учасники виставки довідалися назви та різновиди шоломів, подекуди їх вага сягала чотирьох-п'яти кілограмів. Усі представлені предмети були виготовлені, зшиті та викувані майстрами на замовлення, які намагалися максимально передати схожість з історичними оригіналами та макетами. Це все хлопці оплачували з власних кишень, але видно було, що вони цим живуть, цікавляться, вивчають і досліджують. На завершення усі охочі могли спробувати себе у стрільбі з середньовічного лука.